Принці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. Війна українців об'єднала чи розділила. Я думаю, що розділила і ці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От, от у нас є ворог, да, зовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально, А воно всередині оце копиться, то це негатів, злості так далі. І ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це йде в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми Самі один одного зараз знищуємо. тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше. Йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент, розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 телефон. Люди просто заходять, і у них же що? Акаунти часто без аватарок, без номеров телефону, відповідальність ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, а, ментально. Ральна, медійно і так далі, ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в нами да? і там десь горло відпустити один одному. Але навпаки ми давимо один давимо одного більше і більше.